Друзі, всім привіт! Хочемо вас ознайомити з нашим асортиментом продукції з кокосу. В наявності є кокосове борошно, кокосове сухе молоко, кокосовий цукор, кокосові чіпси, кокосове згущене молоко, кокосова олія холодного віджиму, кокосова олія холодного віджиму рафінована та кокосова стружка. Давайте розглянемо детальніше кожну позицію. Почнемо з кокосового цукру. Має приємний аромат та смак кокоса, можна підсолоджувати різні напої, додавати у випічку. Його переваги, що має низький глікемічний індекс, тому не підвищує різко цукор в крові. Також в наявності є кокосове борошно, можна додавати у випічку, в десерти, має приємний ніжний смак та аромат кокосу. Кокосове молоко сухе можна використовувати до різних напоїв, до кави, до чаю, також в приготуванні різних десертів, випічки, кремів, соусів. Також можна розбавляти з водичкою, гарно розчиняється, додавати до каш, має легкий ніжний післясмак кокосу. Кокосові фріпси – це тоненько нарізані слайси кокоса, хрумкі, солодкі, мають післясмак кокоса, зручні на перекус, також можна використовувати в різних десертах, прикрашати випічку, торти, тому обов'язково обирайте. Також в наявності є дуже смачне з легкою солодкістю кокосове згущене молоко, веганське, без цукру, з морською сіллю. Кокосова олія рафінована, без запаху, можна використовувати для смаження, для запікання, для випічки та в косметичних цілях. Також є в наявності кокосова олія холодного віджиму, нерафінована. Можна використовувати в косметичних цілях, для масок, для скрабів, для, для масажів. Має приємний смак та аромат кокосу. Також можна на ній смажити, запікати, додавати в рецепти, якщо ви хочете додати своїм стравам смак та приємний запах кокосу. Кокосова стружка середнього помолу, універсальна, можна використовувати в різних рецептах, додавати до десертів, використовувати під час приготування тортів, домашніх цукерочок, додавати в сирники можна. Має ніжний, солодкий кокосовий смак. Тому обов'язково замовляйте наші продукти з кокосового горіха. Діліться у коментарях, якими продуктами користуєтесь ви та які вже встигли спробувати. І підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Всім дякую за перегляд!